Що діалог Р Ф з адміністрацією Трампа вселяє надію. Проте комунікацію нібито намагається зірвати частина західних еліт. Каже, що потрібно використовувати усі можливості спецслужб та дипломатії для зриву таких спроб. Також Путін додає, що С Ш А і Р Ф готові знову налагоджувати співпрацю, адже, цитую, нинішні партнери в С Ш А демонструють реальний погляд на речі та відмовляються від стереотипів. Окрім цього, С Ш А та Росія завершили перемовини у Стамбулі. Як передають прокремлівські ЗМІ, російська делегація залишила місце для переговорів без коментарів. Перед зустріччю повідомлялося, що сторони збиралися для обговорення питання нормалізації роботи посольств двох цих держав.
Якщо до дві тисячі двадцять шостого року Росія не вийде з війни, то вона втрачає шанс на світове лідерство. Про це заявив начальник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю Укрінформу. За словами генерала, максимум, що лишається Росії, це регіональне лідерство, що їх абсолютно не влаштовує. На думку Буданова, ціна війни не дає розвивати країну і займатися масштабними проєктами. В Росії є брак технологій і технологічних рішень, підкреслив начальник головного управління розвідки. А може, саме і тому вони апелюють до Штатів: починайте розробляти наші родовища, ми готові з вами ділитися.
Ну, треба гроші, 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 гроші. У них не так все добре з цим. Хоча, ну, говорити, що це погано, типу, теж не можна.
Не можна, на жаль.
Але, але гірше є.
А дуже би хотілося.
Дуже б хотілося. Уряд фактично усунув Верховну Раду від роботи над угодою про рідкоземельні метали, хоча за законом міжнародні угоди мають ратифікувати якраз в парламенті. Про це заявила нардепка з фракції «Євросолідарність» Ірина Фріз. За її словами, депутати два дні поспіль вимагають засідання і пояснень щодо договору від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, але поки безрезультатно. Хоча якби парламент був дотичний до цієї роботи, то і президент, і уряд знали б набагато більше про плюси або загрози угоди, які треба відкоригувати, наголосила Ірина Фріз. Вона додала, що версія договору, яка була поширена в медіа, лише декларація, бо її ключові деталі приховані у додатках.